Всім привіт! Хочу почати цей влог з упаковки подарунків для своїх рідних на Різдво. В минулому відео я показувала, що саме я купувала, ну а в цьому упаковую. В мене є 40 хвилин, поки Ігнат спить свій перший сон, тому я трохи поспішаю. Я обожнюю запаковувати подаруночки в яскравий папір, але цього разу в мене не все так гладко виходило, ну, мабуть, тому що я реально сильно поспішала. Але врешті-решт все вдалося.
Подаруночки вже під ялинкою, їх буде охороняти цей дракончик. Ми його тут посадили, щоб ніхто нічого не вкрав, він все стереже. Так, злазь. Давай, давай, злазь, злазь, злазь. Давай. Давай. Отак, молодець. Все, тепер мама спокійна, дитина дуже класно вже злазить з дивана. Залазити поки що він не може, не вистачає довжини ніг, а так би він з задоволенням заліз. Так, ти куди погнав? Перевіряти? Киця, то не тобі. Ігнашику подаруночки ми вже подарували, не стала їх ставити під ялинку, чекати аж Різдва, бо іграшки його прийшли ще на тому тижні, і ми не витримали, ми з чоловіком вже хотіли в них грати. Все одно Ігнашик якби ще не дуже розуміє, що треба саме на Різдво їх чекати. Тому бабуся з дідусем щось привезуть саме під ялиночку, ну а наші подарунки він вже всі порозкидав.
Завтра в нас вже святий вечір, післязавтра саме Різдво. От, ви знаєте, мені навіть подобається, що ми в цьому році, ну, з цього року ми будемо святкувати Різдво до Нового року, бо мені це свято мені подобається більше, а зазвичай всі сили якби витрачались на Новий рік, і на Різдво вже взагалі не було. Ну, наприклад, в мене вже взагалі не було ніяких ні сил, ні бажання, вже всього наїлись, подарунки всім подарували, і якось Різдво так проходило, ну, непомітно. Хоча, я ж кажу, мені саме свято Різдва мені більше подобається навіть там, чим Новий рік. От. І я з тих людей, хто любить кутю, <laughs> я люблю цю кашку всяку з сухофруктами, обов'язково буду її готувати і в цьому році. От. Ну і взагалі такі якісь в мене завжди приємні асоціації з Різдвом. Ми вирішили, що на Різдво батьки приїдуть до нас, ми будемо святкувати у нас, а на Новий рік ми поїдемо до них. І будемо там щось <laughs> вигадувати, якісь розваги в них там. Меню на різдвяний стіл я вже продумала ще декілька днів назад, вже все закупила. Я зробила різдвяний кекс, покажу вам, який він вийшов. Потім салат з морепродуктами буде, салат з фетою і буряком і апельсином, тарталетки з грушею і камамбером. От, І свекруха буде готувати м'ясо і вареники, і рибу. Тобто в нас не буде ввечері постного столу. Я спочатку щось таке хотіла видумати, а потім, ну, чоловік мій таке не зрозуміє, ну і взагалі це якось дивно не притримуватись посту весь час, а робити постну вечерю на святий вечір. Ну, для мене це якби трохи незрозуміло тоді, для чого. І вирішили так не робити. Тому в нас буде такий прям одразу пишний стіл в неділю ввечері.
Я доробила листівочку хрещеному Ігната від Ігната. Ось така буде на пам'ять відбиток ручки, відбиток ніжки. Ось, ну, мені сподобалось, як все вийшло. Так, трошки неохайно, але це ж своїми руками, то воно так і повинно виглядати. Єдине, що вона дуже довго сохне, оце тиждень вона сохла і так знизу ще і не висохла, тому вже там у них вдома скажу, щоб витащили і десь біля батареї поклали, і нехай досихає. А так все добре. Слухайте, ще знайшла коробку, в якій мені прислали фотоальбом рік тому для Ігната. Вона наче прям создана для цієї листівочки, відбиточки ніжок, прям тематично дуже вийшло. Обклеїла такими наліпками з паперу кольорового з цього, ну, з упаковочного, і зав'язала такий міні-бантик. Вийшло причудово.
Знов на фоні ялинки, але ну, нічого не можу з собою зробити, дуже подобається мені цей фон, так що буду сидіти на фоні неї. В нас вже минуло декілька днів після Різдва, добре ми відсвяткували Різдво, все клас, так, ну, душевно, в родинному колі, все як треба. От, єдине, що я дуже хотіла гарно накрити, сервірувати стіл, але оце мене не вийшло. Просто я зрозуміла, що це не треба відкладати на останню мить, коли вже всі голодні і треба вже сідати за стіл, а треба прямо з самого ранку цим займатися, красиво там викладати серветки, оце все, бо потім на це просто немає часу, а в мене такі всі домашні, що вони це не дуже люблять, <laughs> всі ці прикраси, не дуже їх розуміють. І це якби було б тільки для мене, і ніхто б не чекав, поки я все це розкладу. І плюс Ігнат в цей день, знаєте, був такий трохи, носить мене на ручках весь день, ось такий в нього був настрій, то було трохи не до того. Я так все не встигала, не встигала, але по ітогу ввечері посиділи добре, вже приїхали батьки, і все було класно. Ось, на Новий рік ми їдемо до них, я вже казала, ось, Різдво були у нас. А ще, знаєте, я хотіла сказати, що я так рада, що в нас батьки, ну, також і сучасні, і, знаєте, спокійно відносяться до змін в житті. Якби я це до чого, що Я бачу, що багато людей не святкувало Різдво за новим цим нашим графіком, да, як сказати. Ну, тобто от з 24 на 25. От, і я подумала про те, що добре, що наші батьки все ж таки святкували з нами і також перелаштувались на цей новий розклад і якби підтримують це. От, бо то було б трохи, ну, якось би проблематично. Я думаю, що в сім'ях є таке, що хтось один за, хтось проти, і оце можуть початись конфлікти. Добре, що в нас не так.
Що ми якби
Всі разом в один день, і не треба ні з ким сваритись, нічого нікому доказувати, доводити. От, якби всі однієї думки і дивляться в одному напрямку. Це, ну, мені здається, це дуже важливо в сім'ї.
Тут в мене спить Ігнат свій денний сон, а я сіла пити чай і їсти свій кекс різдвяний. Ось так він виглядає у розрізі. Хто дивився минуле відео, бачив, як я його готувала. Ну, що вам скажу? Ну, не знаю, так як його вихваляли по телевізору, от, і ну, мені він настільки прям не зайшов. Так, звичайний кекс, так багато в ньому сухофруктів, але в мене є рецепти і більш смачніших кексів, і якщо б туди додати таку кількість горіхів і сухофруктів, вони були б ну, не гірше, а може навіть і краще. Тому я ще все ж таки хочу зробити саме не різдвяний кекс, а штолін, тобто цей, ну, тісто буде дріжджове. От, все-таки хочу спробувати. Ну, а цей рецепт точно не піде до мене в блокнот. Ні. Сьогодні вперше зварила Ігнату кашу на молоці, бо до року ж кажуть, що діткам не можна молоко, воно там в них не дуже добре усваюється. А ж нам вже більше року, <laughs> тому сьогодні спробуємо. І тут в пароварці в мене готується гарбузик і яблучко, також туди підуть в кашу, тому це повинно бути дуже смачно. Ну, я впевнена, що йому сподобається. Йому, в принципі, все, що з гарбузом, дуже подобається. Хочу показати вам іграшки, які ми замовили Ігнату. Нові, такі розвиваючі вже для діток. Почну ось з цієї, це таке намисто, треба нанизувати на ниточку ось такі фігурки. Ну, це ще дуже йому зарано, але так, взяли, нехай лежить, через декілька місяців знадобиться. Потім ось таку дерев'яну пірамідку, і там до неї ще буде рибалка, є до неї рибалка і такі бджілки, яких пінцетом треба доставати. Поки що він грається тільки в цю пірамідку, ну як грається, він її розкладає, складати не вміє, але любить розкладати.
Потім те, що
Сподобалось йому вже зараз, це ось така магнітна рибалка.
Бачите, вудочка, і тут отак треба ловити рибок. Якби, знаєте, один мінус є, що на фігурці на цій магнитик тільки отут посередині такий маленький. Якби він був великий, йому було б легше їх ловити, але ну, маленький, що треба попасти, він ще так не вміє, але оцією паличкою постійно в коробку тиче. Але знаєте, як він їх грає? Він просто перекладає їх з коробочки в коробочку, в іншу коробочку, тарахтить. Коротше, перебирає оці фігурки, і це його займає, до речі, дуже надовго. Оце йому сподобалось, і він грає цим зараз. Взагалі в нього зараз такий от саме період почався, що він все любить складати, викладати, перекладати, от з коробочку в коробочку, це прям те, що треба. Ну, от бачите, взяв ниточку, трохи погризем, а може і засунем у фігурку. Всяке може бути, да, синок? Що сподобалось йому найбільше, те, що він постійно грає, це ось така гра. Тут кульки, і їх треба отак запхати, і вони викатуються. Це просто хіт. Ну, взагалі їх треба оцим молотком туди забивати. Отак. Він ще музикальний, цей молоточок, але молотком він грається окремо, а цими кульками грається окремо. Але це ось прям те, що треба для цього віку. Ще йому дідусь подарував ось такий руль з кнопочками, з всякими звуками. Ну, це також, до речі, він любить, бо, ну, зрозуміло, тут кнопки, як це можна не любити. І взагалі все, що музикальне, йому все до вподоби. А ще дідусь йому на Різдво притягнув ось такий кубік Рубік. Ми такі, типа, в смислі? А він каже, да він буде з ним гратись, буде його крутити. І знаєте, справді, я не очікувала, але Ігнашику він зайшов. Ну, понятно, що він його не збирає, але він його так постійно туди-сюди перекручує, і це також його забавляє. Але тут проблема з цим кубиком, що ми почали <laughs> намагатися його складати. Якщо чесно, я не вмію складати ці кубики. Ніколи не вміла і в дитинстві не вміла. І він мене нервує, якщо чесно. Я не можу, щось я взагалі не можу навіть одну сторону скласти. От я якась отака. Треба, коротше, дивитись десь на Ютубі, як їх складають, і вчитись. Тому поки це ігрушка не така, яка заспокоює, а та, яка навпаки мене дратує. А зараз якраз шукаю такі іграшки, які могли б його розважити, поки, наприклад, він от сидить в кріслі, а я б в цей час там помила посуд би, ну, от щось би таке робила, а він би погрався. Ну, або просто попила б кави, або поїла. Бо просто так він і сидить. Поки що ось знайшла тільки баночку таку з-під чаю металеву. Якщо йому туди щось накидати і закрити її, то він буде її відкривати, закривати, все це витягати і назад складати. От, ну, це така іграшка, на <laughs> пару днів вистачить, але треба щось вигадати ще.
Нормальна іграшка? Трошки, скажи, пограюсь, але недовго. Ось так. Знаєте, просто раніше він міг приповзти сюди на кухню, гратись тут ящичками, все там от відкривати, отут всі ящички, вивчати. Але зараз от якийсь такий період, що йому вони вже не цікаві, ну поки що не цікаві. От, і прям його треба розважати. І взагалі останні десь місяця два, ну десь 10 місяців, його взагалі не цікавили іграшки, просто. Але от зараз я починаю помічати, що він починає ж грати з іграшками, от, що не може не радувати, але все одно треба з ним сидіти в кімнаті в цей час, сам він сидіти не хоче. От, тому треба от саме вже щось таке розважальне, розвиваюче. Бо він в мене сидить спокійно тільки коли або щось їсть, або іде реклама по телевізору. Мультики його не цікавлять, якби він їх дивиться там, ну, хвилину-дві, а от рекламний блок <laughs> він дивиться от і до. Ніколи не раділа так рекламам, як <laughs> зараз, коли в мене мала дитина. Тому що якраз за цей рекламний блок я встигаю, наприклад, зранку поснідати. От, але, ну, це не варіант відволікати телевізором та їжею, тому треба думати іграшки. Смачні пальці. Пойде, скажи, да? Зараз, до речі, покажу вам своє останнє замовлення з Sinsay. Так, замовляла ось таку піжаму Ігнату з дівчачого розділу, але подумала, що вона така, ну, не прям дівчача, нейтральна. Просто у дівчат дуже багато таких ромперів без капюшонів, як я і хотіла. А у хлопців завжди все з капюшонами чомусь. Ну, таке, якби, ну, мені воно не прям дівчаче, дитяче. Потім штанішки такі замовила, в полосочку чорні і он жовтих Ігнашик вже ходить. Ось, комбез ми новий купили, бо наш теплий вже малий був зовсім. От, тому такий, ну, якраз на цей сезон вистачить. І головне те, що я чекала, дуже хвилювалася, що не встигне прийти, але встигло. Це ось такий светрик з оленем, з таким носиком, новорічний, якраз до ялиночки пофоткатись. Прикольний дуже, він такий, бачите, як в'язаний, дуже класно виглядає, Ігнашику личить червоний, тому він був в цьому, на Різдво він був в цьому светрику, в жовтих штанішках, такий мілашик прям. Вчора їли кашу молочну з гарбузиком, ось, а сьогодні у Ігнашика оладки овочеві. Це найулюбленіша його їжа. Йому подобається і те, що він їсть сам її ручками.
От, ну і взагалі на смак воно йому також дуже смачно. Єдине, що, ну от як бачите, це обов'язково треба напхати повний рот і потім все сидіти і пережовувати. Кусати маленькими шматочками – ні. Це не про Ігнашика. Ігнат, маленькими, маленькими шматочками. Чого ти скажи, да? Ну, дуже оладушки він дуже полюбляє. Такий.
На цьому я буду це відео вже завершувати. Дуже дякую всім за перегляд. Не знаю, чи буде це останній влог, чи ще один зніму. Ще не вирішила, подивимось. Але хочу всіх привітати з прийдешніми святами і побажати вам і всім нам миру, здоров'я, якогось такого спокою душевного, рівноваги і взагалі, щоб у всіх все було добре, щоб всі мрії збувались і всі були щасливі і веселі. Нехай так буде. Все, дуже дякую всім і бувайте. Пока-пока.